Добрий день, дорослі, добрий день, малята.
Сідайте всі зручненько, цікава буде казка.
Хоч на зріст я ще маленька, казка буде цікавенька, бо надходить гарне свято, буде радості багато.
Так, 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 бо вже зима, свято в милої щодня, а як зірочка засяє, Миколайчик завітає.
Миколай? Так це чудово! Будуть іграшки, обнови, а ялинку новорічну треба нам якусь незвичну.
Ще й смаколиків багато, щоб була аж повна хата. Діти люблять смакувати і гостей всіх пригощати.
На світі є країна смаколиків смачних, туди усіх запрошують, пригощають всіх. Живуть у тій країні веселі малюки, ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Цукорки, мармулятки, морозиво, торти, понад усе на світі все люблять малюки. Них не болить животик і зубки не болять. Ці малюки веселі, смаколики їдять. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Морозиво з варенням, з горішком шоколад, вони готові з'їсти усе, усе підряд. Тістечка з курагою і з вишнею торти, трубочки із кремом, так люблять малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Удосталь всі наїли, вже вечір на дворі, і їм у снах наснились цукорки і торти, слоїки з сиропом і з медом пиріжки, щоб не були голодними веселі малюки. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, Животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Смаколики, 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 для ротика, животика і для душі. Для ротика, животика і для душі.
Ось смаколики смачні, наче іграшки малі, а ялиночки нема. Чи розсердилась зима?
Тут ведмедик допоможе, врятувати свято зможе. Він по лісу походжає, про ялиночки все знає. Ось і він до нас іде, подаруночок несе.
Я ведмедик ведмежатко, в мене прибрана вже хатка, Миколай не за горами. Святкувати можна з вами?
Звісно, можна, але як? Без ялиночки ж ніяк.
Може, ти нам допоможеш? Врятувати свято зможеш?
Звісно, я же чарівник, до сюрпризів дивних звик. Ця коробка непроста, в ній ялинка лісова. Тож ми скажем 1, 2, 3, ялиночка, оживи!
Ось ялинка чарівна, не велика, не мала.
Тож чекаємо всі свято, святкувать будем завзято.
Миколай не за горами, тож вивчайте пісні з нами.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти До нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на поріг, поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом знов доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Ось і казочки кінець.
А хто слухав, молодець.
До побачення!
До побачення!
До нових зустрічей!